Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Анонс нових акцій, які діятимуть з 5 по 11 березня включно. Сьомга слабосолена 100 грамів. Це є філе шматочком, точніше шматочками без шкірки. Ціна буде 90 гривень. 165 гривень коштуватиме ось така сьомга слабосолена від своєї лінії. Це є філе на шкірці, вага 180 грамів. Ікра лососева, рибкомпродукт, горбуші зерниста. Коштуватиме 220 гривень за 100 грамів. Від м'ясної лавки ковбаса салямі болгарська. Ціна за кілограм 267 гривень. 74 гривні та 50 копійок ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка, баликова напівкопчена. Це ціна за упаковку вагою 500 грамів. Акційна ціна на рулет курячий від торгової марки Добров. Ціна за упаковку 115 гривень, вага 500 грамів.
Не чую, мама.
Кукурудза консервована суперсолодка від Deluxe Foods and Good Select 340 грамів за 39,50. Горошок зелений 36 гривень, в упаковці 420 грамів від Deluxe. 64 гривні будуть коштувати ось такі оливки зелені, пастеризовані без кісточки, 400 грамів. Від Deluxe оливки чорні, без кісточки або з кісточкою, 400 грамів за 57 гривень. Сир твердий від торгової марки Комо. Сметанковий, вершковий або гауда. Вага в упаковці 150 грамів. Від торгової марки Рошен подарунковий набір цукерок Київ вечірній. Вага 176 грамів, ціна 198 гривень. І 198 гривень коштують ось такі набори подарункових цукерок Чоколатерія. Тут вага більша 194 грами. Шоколад від торгової марки Мілка. Ціна 119 гривень. Є із різними начинками, 3 в асортименті.
Ще ось такий варіант із Орео. Від торгової марки Сандора напій, сік або нектар будуть акційні ціни на вибірковий асортимент 45 гривень та 30 копійок та 48,40. Об'єм 950 мл. Хамон від торгової марки Коста Брава. Серрано нарізаний 80 грамів, ціна 70 гривень. І ось такий варіант. А, ні, не такий, менша вага. Але що тут немає? Від цієї ж марки хамон буде зі знижкою, теж по 70 гривень. Таке асорті від торгової марки Глобіно вагою 180 грамів буде коштувати 94 гривні. Тут йде три види ковбаси: балик дарницький, брауншвайнська та папероні. 98 гривень ковбаса Коста Брава Фует Екстра сиров'ялина, вага 150 грамів. Ковбаса від Добров Ля Парма. Сиров'ялина, ціна за 1 кг 363 гривні. Крильця курячі варено копчені 165 гривень за 1 кілограм. Сир плавлений, гауда. Такий варіант, такий чеддер та тостовий. В упаковці є 130 грамів, ціна за упаковку 49 гривень. Я копійки заокруглюю у більшу сторону. Якщо там є 10-20 копійок, то заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Сир 12 місяців 180 грамів за 116 гривень. Кубиками сир твердий 12 місяців 100 грамів за 67 гривень. І тертий сир, ціна 60 гривень, також 100 грамів в упаковці. 226 гривень коштують реберця для гриля, ціна вказана за 1 кілограм. Вони вже йдуть мариновані. Сметана 20% жирності в стаканчику 300 грамів від торгової марки Молокія 43 гривні. Крем-сир біло 51 гривня, вага 180 грамів. Масло від торгової марки Ферма 73% жирності. Ціна 85 гривень та 50 копійок за 180 грамів.
Сир напівтвердий, безлактозний пластинками, гауда та маасдам. Вага 150 грамів і ціна буде 58 гривень за упаковку. Йогурти Делісімо Фантазія. Десерт є із джемом, із кульками, є з лаковими, карамельними, є такі зірочки. 102 грами, 99, як в якій упаковці. Ціна 21 гривня. Морозиво від торгової марки Хрещатик. Крем-брюле, шоколад або білий пломбір. Ціна 13 гривень. Хрещатик пломбір сендвіч за 18,40. Морозиво від торгової марки Три ведмеді Монако, тірамісу або полуничний чізкейк 500 грамів, ціна 91 гривня та 50 копійок. Суміш овочева італійська, ціна 50 гривень. Суміш овочева для смаження вок, ціна 50 гривень. Хачапурі по-аджарськи, вага 300 грамів, ціна 74 гривні. Морозиво від торгової марки Рудь 100%, вага 500 грамів, 62 гривні. 67 гривень коштує коктейль із морепродуктів пресерва в олії 200 грамів від своєї лінії. 69 гривень буде коштувати такий оселедець, філе шматочками в олії 300 грамів від своєї лінії. Оселедець від торгової марки Норвен 59 гривень за упаковку вагою 250 грамів. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів за 53 гривні та 50 копійок. Крабові палички Водний світ, вага 520 грамів, ціна 95 гривень. М'ясо мідій від своєї лінії. Варено морожене в глазурі, вага 350 грамів, ціна 77 гривень. Від торгової марки Норвен креветки, варено морожені в глазурі, вага 700 грамів, ціна 175 гривень за упаковку. Напій енергетичний Бьор 500 мл 36 гривень. Торгової марки Літо напій зі смаком апельсину 1,5 літри за 38 гривень. І ось такий виноград гранат, теж акційна ціна 38 гривень, 1,5 літри. Пепсі об'ємом 2 літри, класичне або без цукру 37 гривень. Спрайт об'ємом 2 літри 36 гривень. Фанта теж 36 гривень за 2 літри. Живчик об'ємом 2 літри. Ціна 31 гривня. Вода трускавецька негазована або слабогазована 1,5 літри за 14,50. Рафаело 165 гривень. Вага 210 грамів. Таке йде вище. Від торгової марки Любімов цукерки в подарунковій коробці. Вага 140 грамів, ціна 84 гривні. Від Deluxe Truffles 90 гривень. Цукерки «Морські скарби» від торгової марки Deluxe 121 гривня, 250 грамів. Цукерки «День у день» асорті із начинкою 250 грамів 75 гривень. Цукерки «Пташине молоко» 98 гривень, 240 грамів. Такі цукерочки від своєї лінії 205 грамів за 95 гривень. Шоколад від торгової марки Millennium 110 грамів, це ті, на яких пише плюс 10. Всього є три варіанти, ціна 42 гривні. Вафлі від своєї лінії є різні смаки з ароматом лимону, з ароматом молока або Артек класичні. Вага 236 грамів, ціна 34 гривні. Манго сушене 100 грамів за 37 гривень. Чайне асорті від торгової марки Ловаре. 16 смаків по 15 пакетиків. Ціна 137 гривень. Такий чай 24 пакетики. І ось такий варіант. Ціна буде 41 гривня.
Ще буде по акції ось таке чайне асорті в упаковці 25 пакетів і коштує 43 гривні та 50 копійок. Акції з 5 березня. Чай суміш чорного та зеленого від Deluxe 80 грамів за 48 гривень. Чай від торгової марки Deluxe Шрі-Ланка, вага 100 грамів, ціна 52 гривні. І такий зелений теж буде 52 гривні. Кава мелена 250 грамів за 186 гривень. Кава у зернах 1 кг за 500 гривень. Розчинна кава Якобс Монарх 190 грамів у склі 295 гривень. Розчинна кава Якобс Монарх 245 гривень 200 грамів. Сухі сніданки гранола від Акса 330 грамів за 47 гривень. Шоколад або такий фруктовий варіант 47 гривень. Чипси картопляні Чіпстерс, вага 140 грамів, ціна 26 гривень. І знаєте що? Що можна гроші виграти? Хто вигравав, обов'язково напишіть нам, щоб ми знали, чи є шанси. Дякую всім, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Дякую за підтримку україномовного контенту. Всіх люблю, обнімаю. Майонез від торгової марки «Королівський смак» 500 грамів за 48,50. Такий варіант на перепелиних яйцях європейський 47 гривень. Соуси від торгової марки Торчин. Шаурма, бургер та сацебелі 200 грамів 21 гривня. Огірки мариновані, корнішони 680 мл за 70 гривень. Гриби опеньки 530 грамів, ціна 77 гривень. 62 гривні та 50 копійок коштують шпроти від Deluxe 190 грамів. Тунець від Deluxe шматочками у власному соку або в олії. Ціна 55 гривень та 50 копійок. 185 грамів. Печінка тріски від Deluxe. Ціна 71 гривня та 50 копійок. 121 грам. Пиво Бланк. Ціна буде 31 гривня за 500 мл.
Пиво Корона світле екстра. Ціна 40 гривень та 50 копійок, 330 мл. Пиво світле, об'єм 500 мл, 20 гривень та 50 копійок. Напій винний Фрителлі, Фрагуліно. І таке манго. І такий варіант. Об'єм 330 мл за 26 гривень. Пиво львівське 17,15, 1 літр 420 мл за 39 гривень. Пиво традиційне світле 2 літри 400 мл 55 гривень. Пивна діжка. Ціна буде 45 гривень. За об'єм літр та 800 мл. Серветки косметичні від своєї лінії 150 штук в упаковці за 28 гривень та 30 копійок. Паперові рушники Elite Soft 46 гривень та 30 копійок за один рулон. Від торгової марки Dove бальзам ополіскувач об'єм 200 мл 77 гривень. Шампуні від торгової марки Dove по 104 гривні, об'єм 400 мл. Тверде мило від торгової марки Dove 37,70. Вага 135 грамів. Роликові дезодоранти від торгової марки Фа чоловічі 48 гривень. Жіночі по 45 гривень 50 мл. Гель для душу жіночі Фа 47,50 250 мл. Чоловічі 57 гривень 250 мл. Такі 400 мл об'єм за 87,50. Від торгової марки Kalos маска для волосся 500 мл 73 гривні. Літрові шампуні та літрові маски по 106 гривень. Гель для душу Johnson's 64 гривні 400 мл об'єм. Дитячі шампуні від торгової марки Johnson's 300 мл за 78 гривень. Шампунь Schwarzkopf Gliss 400 мл 105 гривень. Такі подарункові набори — це шампунь і спрей для волосся. Ціна буде 199 гривень. Рексона. Дезодорант Стік 76 гривень. Рексона чоловічі стіки дезодоранти 70 гривень 50 копійок.
Рексона спрей 71 гривня та 50 копійок. Гель для душу жіночий Меладо 750 мл за 84 гривні. І чоловічий теж від Меладо, акційна ціна 58 гривень, об'єм 500 мл. Шампуні від Dallas Organic Care 900 мл за 43 гривні. Крем від торгової марки Nivea 74 гривні. Дезодорант кульковий Nivea 53 гривні. Такий варіант стік жіночий 85 гривень. Гелі для душу від торгової марки Nivea 61 гривня та 30 копійок 250 грамів.